У столиці представили документальний фільм «In Thanks We Trust». Це фільм вдячності американському народу. Стрічка про унікальний музичний тур військових артистів та роботу культурних сил в США. На кінопоказ зібрались десятки людей. І більше про прем'єру в сюжеті Валерії Глущенко.
Чи замислювались ви, хто такі військові? Професія, покликання, необхідність. За кожним солдатом – людина із своїми талантами і покликом у мирні часи. Хтось працює або ж співає чи грає на музичних інструментах.
Ми звичайні митці, які займалися життям мистецтвом. Я змушений був трансформувати свої вміння вже якісь мінімальні, працювати з автоматом і лопатою на те, щоб оперувати дроном. Хоча я музикант, і мені це було досить складно. Відповідно, так само українське військо мусить трансформуватися і десь зайнятися і цією е, культурною пропагандою, культурною дипломатією.
Творчих та талановитих об'єднав культурний десант. Окрім захисту рідних земель, їх місія – надавати психологічну та культурну підтримку військовим та волонтерам, а ще популяризувати українську культуру за кордоном. Микола Сєрга – колишній музикант та ведучий, а тепер військовослужбовець, став автором документальної стрічки під назвою «In Thanks We Trust», аби показати вдячність закордонним партнерам.
Один з наративів, який ходить в Америці про Україну, що українці невдячні. Тож ми приїхали не збирати гроші. Ми приїхали сказати дякую.
Протягом ста двох днів військові подолали тридцять тисяч кілометрів, відвідали шістдесят дев'ять міст у Сполучених Штатах. Через музику та особисті звернення вони дякували американському народу за підтримку України.
We are cultural forces, we are Ukrainian soldiers on duty.
Культурний десант дякував американцям, на що отримували взаємні слова наші захисники.
Yeah.
Ви боретесь за себе, але захищаєте всіх нас. Дякуємо.
Документальний фільм «In Thanks We Trust» презентували у Києві в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю. Аби подивитися фільм у кінотеатрі зібралися десятки людей.
Протягом фільму ми взяли оператора Артема Познанського з собою для того, щоб фіксувати, що відбувається, тому що ну, насправді це історичні події. І тому ми знімали, ми ще не розуміли, що з цього вийде, і вже потім, коли зрозуміли, що будемо робити фільм, коли зрозуміли, що велика кількість матеріалу, і це потрібно брати окремого проджект-менеджера, який буде займатися фільмом.
Знімали кілька місяців, тобто це були два тури, кожний місяць-два тривалістю, і було дуже багато матеріалу. Там насправді Нескінченна кількість виступів в різних майданчиках. Це було і для простих американців, для української діаспори, для конгресменів в Хельсінській спілці. І, ну, майже весь зріз американського суспільства був представлений і зафільмований.
Автори документальної кінострічки наголошують, цей фільм представлений лише в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю, але цей фільм представлять і всій країні. Валерія Глущенко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.